Вітаємо вас, шановні батьки! Ми вихователі у самих маленьких діточок. Мене звати Ксенія Павловна, а мою колегу
Олександра Олегівна.
Ми працюємо з вами уже другий рік по соціально-педагогічному патронату. І тому сьогодні в нас мова піде про режим дня наших малюків.
Так, режим дня – це важливий момент, тому що рано чи пізно діти все одно підуть у дитячий садочок. Це ранній підйом. Діти повинні прокидатися о 7 ранку, прокинутись, почистити зуби, вмитися, поснідати. Сніданок повинен бути корисним. Потім після сніданку можна погратися з дітьми в розвивальні ігри хвилин 10-15. Приділяйте небагато часу для розвивання дитини, але цей час повинен бути якісний. Потім не забувайте про обіденний сон. Обов'язково дитина повинна відпочивати. Це впливає на психіку дитини, на її поведінку. І ввечері обов'язково прогулянка на свіжому повітрі. Це може бути майданчик, парк або де-небудь на вулиці погуляти з дитиною.
І ще, мої любі, декілька зауважень до вас. По-перше, нашим малюкам давайте дозовано гаджети, а краще їх взагалі, щоб не було у дітей. Ніяких телефончиків, ніяких багато там телевізора, багато планшетів часу займає, але дитинка потім стає дуже-дуже-дуже розхлябаною, вона не хоче спати, вона вередує. Нам це потрібно? Ні. І ще таке зауваження. Якщо ви одягаєте дитину, то посадіть собі її на колінця і розповідайте їй, що це колготки, а це зараз ми вдінемо носочки, а це в тебе ботиночки, а це має назву шарфик, шапка. Не мовчки ви його посадили і, звісно, швиденько вділи і побігли гулять. Ні. Залиште собі, будь ласка, 5-7 хвилин для того, щоб з дитиною розмовляти. Деякі батьки мене дуже гарно здивували в цьому році, тому що мамочки кажуть, що коли йдуть гуляти на вулицю, вони рахують дерева, або спостерігають за сонечком, або повторюють кольори. Це дуже кльово, це сьогодення, це взагалі прям супер-супер-супер. Але ви забуваєте про те, що дитинці потрібно читати книжечки, з нею розмовляти, спілкуватися, щоб наше маленьке дитя знало, що таке соціум. Виходите на майданчики, познайомте дитинку з іншою дівчинкою або хлопчиком, комуніцируйте.
Саме головне, розмовляйте без кінця, тому що нашим чомучкам все хочеться дізнатись, звідки воно береться, що воно таке, як його назвати і коли його і куди використати. Дякуємо за увагу! Всього вам самого найкращого!
До побачення!